Від завтра, 26 листопада, на Тернопільщині температура повітря поступово знижуватиметься. На середу синоптики прогнозують 3-8 градусів морозу вночі та від мінус 1 до 4 тепла вдень. В четвер позначки термометра опустяться до 5-10 морозу вночі та від 2 морозу до 3 тепла вдень.
В подальшому опади будуть поступово припинятися і до кінця тижня таке буде не сильно значне коливання температурних показників від невеликого плюса до невеликого мінуса.
На Тернопільщині вже є перша жертва холодів. 23 листопада в реанімацію Зборівської лікарні в непритомному стані привезли 41-річного чоловіка. На другий день він помер. Причина загибелі – загальне переохолодження, церебральна кома. Аби уникнути таких випадків і не потрапити в лікарню, медики радять насамперед тепло одягатись і не зловживати алкоголем.
Тепла одежа і має бути взуття. Взуття має бути сухе і має бути вільне. Тому що були такі випадки, коли навіть при нульовій температурі, але є висока вологість, може виникати траншейна стопа. Це ті самі ураження холодові.
В найближчі дні синоптики прогнозують сильний вітер. Лікарі радять користуватися кремами.
Кремами користуватися жиророзчинними. Відкриті ділянки тіла, таке як обличчя, ну, руки також можна, якщо змащувати, але тільки жиророзчинним, тому що він утворює плівку, якраз яка захищає від низької температури. А водорозчинні креми, от вони якраз будуть притягувати низьку температуру, будуть замерзання на відповідні наслідки.
Під час холодів особливо обережними повинні бути люди із серцево-судинними захворюваннями та цукровим діабетом, каже Ярослав Головатий. При переохолодженні чи обмороженні важливо вчасно надати людині першу медичну допомогу та звернутися до лікарів.